Ще один цікавий спа-готель. Але територія тут, можливо, і не така велика, як в Таор Карпати, але вона йде більш туди в горку, піднімається. Тут дуже, до речі, хвалять ресторан, але, на жаль, ми не встигали зайти в нього. Але найголовніше в цьому готелі і в попередньому готелі, ну, безумовно, спа-комплекс, тут питань немає. Але саме головне – це природа навколо, чудові краєвиди.